Привіт! Мене звати Маріель, я українка. Тимчасово отримала захист в Бельгії, зараз перебуваю тут, зимую. І хочу поділитися з іншими водіями власним досвідом парковок тут, <laughs> тому що я зрозуміла, що не все так просто. До того, як я потрапила в Бельгію, мені ніколи в житті не доводилося керувати авто в Європі. Я не мала такого досвіду ніколи. І, відповідно, абсолютно інша система і багато що нового. Зокрема, тема паркування. Я вже встряла 3 рази на штраф. Кожен раз це було по 25 євро. І я не бажаю вам, щоб ви теж несли ці витрати, тому зараз поділюся, через що я в цю халепу втратила. Я не здивуюся, якщо це не повний список правил щодо паркування. Я буду дуже вдячна тим, хто знає ще якісь лайфхаки і правила, якщо ви поділитеся в коментарях під цим відео, а поки що розповім, як було у мене. Ну, по-перше, я думала, що якщо написано буква П, то ти типу паркуєшся. Come on, в чому проблема? Ну, як у нас в Україні. Поставила машину, це було в місті Остендо, тобто я не розуміла, що треба платити. І пішла. Нас не було 2 години. 2 години всього лише. Я приходжу, а у мене лежить папірець із тим, що будьте ласкаві, сплатіть штраф 25 євро. Я така, what? Виявляється, ви коли паркуєтесь, маєте звертати увагу, тому що є місця, де можна стояти буквально 15 хвилин вільно, а є місця, де ні, і ви маєте сплатити за цю парковку. І, відповідно, для цього потрібно вставати, йти шукати самостійно паркомат. І ви підходите до паркомату, вводите дані вашого автомобіля, номерні знаки, вказуєте, яку кількість годин ви хочете стояти. Буває таке, що кількість годин максимальна 2 години, наприклад. Буває більше. Буває таке, я нещодавно паркувалась в місті Кортрейк, там було так, або 40 хвилин, або на 2 доби. Іншого варіанту нема. І от вартість різна, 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 але якщо це туристичне місто, це може бути 1,5 євро на годину, 2 євро на годину. Це якщо відкритий паркінг на вулиці. І от коли ви оплатили, ви отримали талончик. Я на про всяк випадок його кладу на торпеду, да, чи як це називається, всередині машини перед склом, щоб поліцейський міг побачити, що я оплатила це паркування. І там у вас буде час, до котрого ви можете стояти. Також можна використовувати для цього додатки спеціальні. Я в описі напишу назву додатку, який мені порадили, і ви можете там так само оплачувати ваше паркування.
Наступний раз, коли я встряла із штрафом, <laughs> я приїхала в школу нідерландської. Тобто, ну, візуально як це виглядає? Велика парковка перед школою. Ну, ти думаєш собі, ну, в чому проблема? Ну, тобто, школа, я заплатила за неї, я можу тут паркуватися. Як парковка перед супермаркету, до прикладу. Ні. Там був спеціальний знак, на який я не звернула увагу, що безкоштовно вільно я можу тут стояти максимум 3 години. І для того, щоб перевіряючі поліцейські впевнилися, що ви не стоїте довше, є спеціальна приблуда, отака синенька, яку можна купити де-інде. Вартість її там, мені здається, менше, ніж 1 євро. І ви на ній виставляєте час, коли ви поставили машину. Тобто, якщо ви приїхали в 9 ранку, ви виставляєте колесико на 9, і поліцай потім дивиться, угу, 9, зараз скільки, угу, 11, 2 години, добре, штраф не виписуємо, тому що у них є ще година. Я два рази попала на цю штуку. Тобто один раз штраф 25 євро і другий раз штраф 25 євро. Ну, перший раз ще окей, я не знала про цю тему, а другий раз я просто дуже харилась сама на себе і казала: Маріель, <laughs> чим ти думала? Чому ти не звернула? Тобто я не побачила. Тому звертайте на це увагу. Є ще підземні паркінги, тому що коли приїжджаєш у велике місто типу Брюссель, там взагалі знайти парковку дуже важко, тому що кругом можна стояти, ну, там 30 хвилин, центр міста. Вони роблять максимально, щоб ви подалі паркували, щоб не було таке накопичення машин. І тому треба шукати ідеальний варіант підземний паркінг. І я вам раджу його шукати заздалегідь. Я так робила в Остенде, потім вже навчена досвідом. Я так робила в Брюсселі. Єдине, що підземні паркінги, вони дорожчі. Ну, те, що я бачила, те, що мені траплялось. Вартість була 3,5 євро на годину. І система була така, що ти в'їжджаєш, береш талон, потім, не так, як у нас, що ти на машині перед шлагбаумом виїжджаєш і карткою сплачуєш. Ні, ти мусиш перед тим знайти, знову ж таки, паркомат, коли ти вже закінчив, тобто ти вже прийшов по свою машину, ти знаходиш спеціальний паркомат, вставляєш туди свій талончик, він його сканує, дає ваші дані і тобі видає, скільки ти стояв і оплачував. В Остенде, наприклад, взагалі цей паркомат знаходиться на поверхні, не внизу, де підземний паркінг, і треба було ще второпати його знайти. Тому що перший раз, коли я не знала, що так працює система в Брюсселі, я така сіла на машину, під'їхала до шлагбауму, ну, думаю, ну що, ну оплачу зараз.
Ні. Утворився затор, ззаді вже стояли інші машини, почали нервувати водії, а я нічого не можу зробити. Я просто не знала, як це працює. Тому з парковками будьте дуже уважні. Штрафи немалі. Читайте уважно, що написано на табличках, тому що іноді і паркомат ніби є, і ви навіть оплатили, а виявляється, на табличці написано, що паркуватися з певної до певної години, наприклад, там, з 9 ранку до 6 вечора не можна. Таку парковку я, наприклад, в місті Гент бачила. Тому будьте дуже уважні, бо можна попасти на гроші і можна взагалі попасти в ситуацію, що вашу машину просто евакуюють звідти. Ну, так, поділіться вашим досвідом. Можливо, я далеко не все знаю, буду дуже вдячна. Розкажіть, які у вас були ситуації з парковкою. <laughs> Па-па!